Венера переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що хочу одразу сказати. А, це хороше положення для Венери, навіть незважаючи на те, що в нього немає якогось офіційного такого тлумачення, там вона в своєму знаці або це височина. Але оскільки стрільцем управляє, управляє планета Юпітер, планета щастя, планета таких щасливих випадкових випадковостей, відповідно, по тому сектору, де он, вона у вас буде проходити, повинно все бути максимально класно. Що таке взагалі Венера? Венера у нас про кохання, про партнерські ділові стосунки, про гроші, доходи і витрати, про красу, задоволення. І, відповідно, ця енергія буде привілювати. А також стрілець. Що, що у нас таке стрілець? Стрілець – це він завжди прагне розширяти свої зовнішні і внутрішні горизонти. Має чіткі такі цінності, ідеали і принципи, якими завжди слідує. Його тягне постійно до такого, знаєте, самопізнання себе, як себе ще зробити кращим. Жага до зміни місця, тобто подорожі для стрільця, вони дуже важливі. Загострене відчуття справедливості. Ніколи не буде робити щось просто так, завжди шукає більший сенс. Тобто, якщо я там відкриваю, наприклад, якийсь бізнес, я його відкриваю не для того, щоб ем, просто заробляти гроші, а для того, щоб бути корисним суспільству і принести якийсь там, наприклад, якісний продукт а, по тій сфері, по якій бізнес відкривається. Загалом, в цей проміжок часу настрій повинен значно поліпшитися. З'являється віра в якесь таке, знаєте, не знаю, щасливе майбутнє, що лі. З'являється бажання з'ясувати свої здібності, таланти, задатки, визначити для себе вектор розвитку і якісь пріоритети, куди рухатися. А транзит Венери по Стрільцю може давати історію, коли у нас, у кожного з нас може бути підсилена потреба в солодкому. <laughs> Ось. Плюс, як я вже сказав, тут може бути тяга до подорожей або до освіти, інвестиція по Венері, тобто в подорожі або в освіту. Як варіант, це може бути історія, що не ви будете самі чомусь навчатися, а ви прийдете до розуміння того, що ви вже готові по своїй спеціальності, скажімо так, передавати знання іншим, делегувати їх, ну, і робити щось корисне. А плюс, дивіться, в цей період в партнерських стосунках може поч-, ви можете почати шукати ось ці спільні цінності, і ідеали, інтереси, щоб покращити взаємовідносини. Або, в принципі, можуть датися якісь ситуації, коли ви зрозумієте, по яким критеріям і цінностям ви хочете бачити людину біля себе.
А, по якому, скажімо так, по яким критеріям ви будете робити цей відбір, скажімо так. А, хороший період для м, серйозних стосунків, а, і довготривалих. Це може бути як варіант е, знайомства з людиною на відстані, або це може бути людина, яка іноземець, або е, набагато старша за вас, така освічена, може бути якимось ментором, ментором, куратором, цілителем, я не знаю, політиком. Впливовою людиною як варіант може бути, але тут більше якась така духовно-просвітницька історія грає роль. А, цей проміжок часу по Венері спектр інтересів, він а, розширюється і становиться більш таким багатогранним. Плюс а, цей проміжок часу дає таку історію, коли нам не хочеться сидіти на місці, хочеться, м, з'являється таке нестримне бажання якось чимось постійно займатися, займати кожну свою хвилину свого життя, тобто бути більш такими мультитаскерами. Ну і близнята перші у нас ідуть. Для близнюків це буде сьомий сектор гороскопу. Будинок партнерських стосунків, будинок інших людей, ворогів і конкурентів. Ну тут поганої історії не повинно бути. Як варіант, це може бути щасливе знайомство з новою людиною, з якою ви потенційно можете будувати стосунки. Як я вже казав на початку в загальній інформації, це може бути на відстані, це може бути іноземець, це може бути людина набагато старша за вас, мудріша, досвідчена, вчитель якийсь, куратор, священик, як варіант, я не знаю. Це може бути як варіант історія, що в цей проміжок часу, не знаю, вам, ну, неочікувано, не думаю, тут як щаслива пропозиція, там, не знаю, руки і серця. Тобто розширення йде, от Юпітер управляє у нас знаком Стрілець, відповідно йде розширення ваших стосунків, збільшення потенціалу. З'їхатись можете, поїхати кудись разом можете, планувати інвестиції разом можете з вашим партнером, подарунки можуть бути. Тут точно по Юпітеру може ваш партнер стати вашим покровителем, або ви станете для свого партнера покровителем. Як варіант, це може стосуватися ділових також стосунків. Інвестор може прийти, якийсь закордонний клієнт, іноземець, як варіант, на відстані просто може бути ця людина. Вороги, конкуренти, ну дивіться, тут, скоріш за все, або може бути примирення, або, як варіант, це може бути історія, коли ви зрозумієте, що ви не хочете конкурувати, що ви якось несете більш якусь ціннішу історію в своєму житті, в своїй сфері, і, ну, якось, ну, не будете на це звертати уваги. Це як варіант, ви почнете просто мислити, а що я можу зробити для того, щоб отримати набагато більше і перестрибнути своїх конкурентів, не в контексті, там, скажімо так, бігать по головам, по трупам, а більше в контексті того, що які от в мене є навики, навички, або що я, які мої дії можуть ем, зробити так, щоб я от отримав набагато більше. А, ну, мені здається, тут все ж таки більше якась любовна історія може програтися. Ну, як варіант, це може бути питання, пов'язане з дітьми, тому що Юпітер управляє Е, Стрільцем, я ще раз повторюся, відповідно, Юпітер дає дітей. І це варіант може бути вагітність, це може бути народження або планування вагітності, от щось, інвестиція в дітей, разом можете з партнером щось якось вести перемовини. В такому, ну, дуже класна історія. Я думаю, що тут багато хто з близнюків може щось щасливе отримати в партнерських стосунках. Прям і така може бути довготривала історія, якщо її зараз ще немає, потенційно. Давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу. Король Пентаклей випадає. Ну, це може бути людина, а, телець, діва або козиріг по знаку зодіака. Така дуже фундаментальна, дуже стабільна, практична, фінансова карта. Як варіант, ваш партнер може дати вам чуть-чуть деньжат, може стати покровителем. Це може бути, що дуже класний інвестор прийде. Це може бути історія, що вас, може, піднімуть по посаді, і ви тепер будете, скажімо так, управляти тими, з ким раніше були на одному рівні. Король Пентаклей — це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, просто з більш такими сильнішими енергіями, і відповідно тут може бути з цією людиною якесь знайомство, взаємодія. Як варіант, це може бути просто інша людина, от, з якою ви будете себе відчувати, як наче споріднена душа ваша. Тобто є якісь оці спільні цінності, інтереси, про які я, знову ж таки, казав на початку. Це може бути у вас з вашим партнером спільна інвестиція в щось, або, не знаю, до речі, це може бути зміни у фінансах у вашого партнера по цій карті. Тобто підвищення, зміна роботи, ну, якесь додаткове фінансове надходження по цій карті точно можливо. Ну, я думаю, що тут точно і Венера у нас про фінанси, і ця карта про фінанси. Тут щось в партнерських стосунках, якась фінансова історія точно буде грати дуже важливу роль. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде третій сектор гороскопу. Це у нас контакти, комунікація, друзі, брати, сестри. Як варіант, це може бути вирішення фінансового або якогось іншого питання з друзями, братами або сестрами. Не знаю, як варіант, це може бути ваша допомога фінансова брату, сестрі, друзям, або вони вам будуть допомагати. А тут точно може бути потенційно така історія, що в вашому житті може з'явитись людина, от наче як така платоніч, платонічне кохання в кавичках, ну не кохання, а більш от дружба така може бути прям сильна з'явитись з якоюсь людиною, може, яку ви вже знаєте, і буде якась от щаслива подія, яка вас дуже сильно може зблизити. А, як варіант, це може бути брат, сестра або хтось з членів друзів завагітніти, і ви про це дізнаєтесь, тому що Юпітер, який управляє стрільцем, він відповідає за дітей. А може хтось про цей проміжок часу народить з ваших друзів, а там брат, сестра. Ну, брата я маю на увазі, не брат, а його там жінка. А це може бути сумісна подорож з братом, сестрою або друзями кудись далеко, наприклад, ну, просто відпочити. Поїздка до них в гості може бути, вони до вас в гості приїдуть.
Це може стосуватися освіти. По третьому сектору зазвичай йде освіта більш такого плану короткочасна. І тут ви, як варіант, можете інвестувати в навчання, або отримати вже якісь результати, або просто активно щось вивчати, якусь інформацію в контексті тих, наприклад, курсів, які ви зараз проходите. А коротка подорож тут точно можлива, інвестиція в подорож або планування подорожі, ну більше інвестиція вже фізично. Купівля-продаж машини. Ну, тут може, якщо ви думали про машину, там, може ремонтувати, не купляти, продавати. А тут вдала може бути ремонт, тобто зекономити грошей, або дуже класно відремонтують більше, ніж ви думали. Це може бути, що при купівлі машини вам зроблять знижку якусь, або коли ви будете продавати, купить хтось дорожче машину, ніж ви розраховували. А також сюди питання документів також іде, і відповідно тут, до речі, блогерство йде сюди, тут може бути якась публічна діяльність у вас. Або, як варіант, документи, тут може бути вирішення якихось документів, інвестиції, наприклад, в адвоката, або там, не знаю, просто елементарно там якісь роздрукувати папери, будете фінансово витрачатися, або буде підписання якогось договору, наприклад, по роботі, і краща, клас, класніша буде робота у вас. Мислення, ну мислення сюди йде, воно тут по третьому сектору зазвичай воно таке більш критичне, але оскільки у нас Юпітер, точніше в Стрільці знаходиться Венера, тут воно буде більш глибоке. Тобто в, в кожній думці ви будете шукати якийсь прям такий суперглибокий сенс, для чого мені це потрібно робити. Не просто якась імпульсивна історія, а от більш от я це роблю для того, щоб мати це, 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 це. Ну і по подорожам тут доволі таки ймовірна історія, що ви можете багато подорожувати. Давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу. Повішений випадає. <laughs> Ну, це може бути як варіант, може якась у вас була там кризова тупікова ситуація там в контексті з друзями, братами, сестрами. А, що зараз буде якась ситуація, коли ви зробите переоцінку цінностей. А повішений дуже часто дає ретрити, коли ви можете, наприклад, самі поїхати кудись на відпочинок. А це може бути історія, коли ви, у вас буде якась ситуація, наприклад, з друзями, братами, сестрами, коли ви будете робити переоцінку цінностей, наприклад, а чи з тими друзями я м, дружу, а чи м, дійсно в нас є оці спільні інтереси, куди, завдяки яким ми можемо рухатись далі. Розумієте, да? А повішений може давати от якісь тупікові ситуації, але тут, скоріш за все, ем, вони можуть даватись вам для того, щоб по Юпітеру вас вивести і дати вам набагато більше. І тут, як варіант, не треба тягнути кота за хвіст, краще от ставити крапку і рухатись далі, вам обов'язково Юпітер е, повинен принести щось набагато краще по цій карті. Ну, мені здається, тут просто буде якась переоцінка цінностей, може новий ем, погляд на от освіту або подорож, куди ви хочете поїхати, на купівлю-продаж машини, там хотіли одне, зараз з'явиться можливість, наприклад, щось інше. Можете висіти як ковбаса, думати, треба чи не треба, в такому форматі. Ну і далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде одинадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період.
Одинадцятий сектор – це у нас довгострокові плани. І тут як варіант може бути історія, що ви нарешті почнете реалізовувати той план, намір, до якого давно рухались. І це може пов'язано бути по Венері або по Стрільцю, те, що я казав на самому початку. Як варіант, це може бути історія, що в цей проміжок часу у вас якась з'явиться прям широка, масштабний план, мрія, я не знаю, більше плани, якісь цілі, от наміри конкретні. І тут почнете думати, а що я можу зробити для того, щоб якомога, наприклад, швидше це реалізувати. Як варіант, може хтось вам допоможе в цьому, але тут більш все ж таки ви самі можете інвестувати в реалізацію цього плану. Це може бути там хотів бізнес і зараз будете відкривати його. А друзі, загальні групування. Ну сюди не тільки друзі відносяться, це всі, всі, всі люди, кого ми знаємо. І тут як варіант, або з якоюсь людиною, з якою ви раніше просто там були знайомими, а ви якось закріпите своє спілкування і почнете спілкуватися більш так глибоко, тісніше, активніше, або в цілому в вашому оточенні може потенційно з'явитися якась нова, краща людина, от як знаєте, споріднена якась душа. А по цьому сектору, якщо у вас робота залежить від клієнтопотіку, потоку, то тут сто відсотків буде багато клієнтів, які вам дадуть, дадуть більше фінансових можливостей. Медійність, популярність сюди відноситься, і тут сто відсотків може програтись як признання якесь, публічна якась діяльність може бути, інвестиція може бути просто в рекламу, піар, маркетинг в контексті вашої роботи, щоб отримати більше грошей. Це може бути відкриття, наприклад, додаткового інтернет-магазину, або переф... ну, не, не думаю, що тут буде переформатування. Тут може бути, ем, от якось ви можете думати, як розширити, от якщо у вас вже там є якийсь інтернет-магазин або якась там медійна діяльність, то ви більше будете думати, як розширити цю сферу діяльність, щоб це було не тільки на користь мені, а й ще тим, хто цим користується. Новітні технології. Ну тут сто відсотків може бути історія, що ви можете придбати собі, як варіант, ну, якісь там техніку, не знаю, там хотіли, от в планах було там, не знаю, купити е, телефон. Тут точно дуже хороший, сприятливий час для того, щоб це робити, реалізувати. Я думаю, що ви будете максимально задоволеними. Тому не нехтуйте часом, якщо що. А, мені здається, тут хтось може у вас або з'явитися в, а, в контексті клієнтів або друзів, таких більш глибоких, серйозних, або щось з медійністю, популярністю може бути пов'язане. Це може бути в контексті вашої сфери, будете якось на виду, там, не знаю, на, на раді презентувати вашу якусь там ідею, і всі вам там будуть аплодувати, казати, блін, реально класна ідея. Карта порада для вас. Подивимось, там картішки скажуть.
Дев'ятка мечей. Ну, дивіться, дев'ятка мечей може давати історію, така карта страхів, переживань, накрутів, але зазвичай, бачите, тут дівчинка прокинулася і вона переживає за те, що тільки в неї в голові, що тільки їй під, а, приснилося. Тобто, по факту, в ньому немає, під, немає під, підґрунтя і фундаменту під ногами. І, відповідно, тут ви можете переживати за якісь плани, ам, от, реалізувати чи не реалізувати. Тобто може бути страх, що ви не зможете отримати бажаний результат, але, знову ж таки, це тільки у вас в голові. Як варіант, по друзям, от якимось знайомим може якась бути звістка, от щось вас може засмутити, за рахунок чого ви прийдете до розуміння взагалі, а чи потрібно продовжувати спілкування з цією людиною, а чи є в нас спільні цінності і інтереси. Це може бути переживання з приводу публічної діяльності якоїсь, ну знову ж таки, ви тільки себе накручуєте самі. Або новітні технології, як варіант переживання, треба чи не треба купляти цей телефон чи цей телефон, тобто шістнадцятий чи п'ятнадцятий айфон, ну в такому контексті може програтися. Ну знову ж таки, ця історія тільки у вас в голові, не треба про це думати. Да, бачите, восьмерка кубків, карта уходу. Це не має актуальності і цінності, треба йти на пошуки нових емоцій в ментальному стані, тобто дивитися більш позитивно на всю цю історію і не думати про те, що щось може бути якось негативно у вас. Розумієте, да? Тому що про що ми думаємо, те ми маємо в своєму житті. Відповідно, якби, робіть свої висновки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.